Понад 47 тисяч консультацій та більше 20 тисяч звернень. Таку кількість запитів опрацювали спеціалісти контакт-центру Хмельницької міської ради минулоріч. Із якими питаннями телефонують містяни та чи змінився характер звернень від початку повномасштабного вторгнення? Про це говоритимемо у програмі «Влада і громада» і представляємо нашу гостю. Це Ольга Понікарчук, начальниця відділу управління міським господарством. Пані Ольго, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Ольго, насправді, якщо ми говоримо про початок повномасштабного вторгнення і про роботу, зокрема, контакт-центру, наскільки змінився характер звернень від містян, від громадян і наскільки запити дійсно зазнали кардинальних змін? Розкажіть, будь ласка.
Так, дійсно, контакт-центр у нас в місті працює з 2021 року. За цей час вже зареєстровано більше 85 тисяч звернень і надано майже 200 тисяч консультацій. Якщо говорити про цей рік, то з початку цього року зареєстровано 13 тисяч звернень і надано більше 20 тисяч консультацій. Щодо характеру звернень, то найбільше люди звертаються з питанням електропостачання, водопостачання, транспорту, ліфтового господарства, роботи світлофорів, охорони здоров'я, освіти тощо. Тобто цей спектр дуже широкий. Після початку повномасштабного вторгнення до цієї кількості звернень додали ще звернення, які стосуються більше цивільного захисту населення. Тобто це питання по сиренам, по укриттям, питання, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, пошкоджень, також матеріальна допомога, соціальні виплати. Ми спостерігаємо збільшення ще таких питань.
Від березня цього року контакт-центр поповнився іще одним номером телефону. Хочу глядачам його нагадати, хто ще не знає, 0800 50 15 80. Чи, власне, пов'язаний ось цей додатковий номер телефону зі збільшенням кількості дзвінків і звернень до контакт-центру, зокрема?
Так, звичайно, це теж пов'язано. У нас для зручності мешканців працює короткий номер 1580, стаціонарний номер 76 41 40. Є мобільні номери операторів, це 067 555 15 80, 073 555 15 80. І з березня місяця для зручності додали ще номер 0800 50 15 80. Зручність в тому, що цей номер безкоштовний для мешканців з будь-яких номерів телефонів.
А наскільки вдається ці всі запити опрацьовувати, тому що це різні номери телефонів, тобто це якось є в єдиній системі, ну, можливо, для полегшення роботи спеціалістів?
Звичайно, є по кілька каналів на кожен номер, але вони всі зводяться в одну єдину систему, в одну програму. Тому дуже зручно, і ми можемо збільшувати і розширювати це коло.
Пані Ольго, коли телефон контакт-центру, телефони контакт-центру є гарячими? Чи є от такі, якщо брати статистику, там найгарячіші дні тижня, можливо, пікові години, чи аналізували от таку ще статистику?
Ми аналізували, нам для себе було цікаво, але в цьому питанні ми би не стали виділяти або дні тижня, або якісь пікові години. Це більше залежить від ситуації в нас в місті. Тобто, чи є якісь відключення, аварійні або планові роботи, чи якісь проводяться з відключенням електроенергії, водопостачання, чи з цього виникла ще проблема в роботі з громадського транспорту. Якщо є якісь пошкодження, ну тобто в цих всіх випадках в нас збільшується кількість дзвінків. І це не залежить від пори доби, тому що ми працюємо цілодобово і не залежить від дня тижня.
На початку програми ви сказали про те, що характер дзвінків дещо змінився з початком повномасштабного вторгнення, а щодо кількості загальних дзвінків, от якщо брати період до лютого 2022 року і зараз, якою є динаміка?
Динаміка є до збільшення. Збільшилась і кількість дзвінків, і характер дзвінків, і набагато ширший спектр питань, по яким люди до нас звертаються. Є збільшення.
Чи приймаєте усі запити і звернення від громадян? Що я маю на увазі? Наприклад, якщо питання не стосується комунальної сфери чи комунального підприємства. І чи є такі, до речі?
Основна маса питань, звичайно, житлово-комунального господарства стосується. Крім цього, є питання соціального захисту населення, охорони здоров'я, роботи транспорту, екології, є звернення з не нашої територіальної громади. У нас достатньо звернень по різним питанням.
А, наприклад, якщо дійсно не з нашої громади, відбувається певна переадресація, скеровується те чи інше звернення і запит?
Так, звичайно, якщо ми не можемо надати певну консультацію, якщо ми не компетентні в якомусь питанні, ми тоді скеровуємо цю людину за тим номером або в ту якусь структуру, де їй можуть надати кваліфіковану допомогу або надати консультацію.
Власне, пані Ольго, одним із завдань відділу є прийом звернень, реєстрація цих звернень у відповідній базі даних. Але я так розумію, що ще є низка, таких основних аспектів, на які покладені на відділ, якими вони ще є?
Основне завдання відділу – працювати з дзвінками мешканців. Дзвінки в нас, кожен дзвінок, він або реєструється як звернення, або як надана консультація. Наприклад, людина телефонує з питанням надати їй якийсь номер телефону, вона хоче звернутися до якоїсь певної структури. Або вона хоче знати, чому відсутня холодна вода чи гаряча вода, а ми знаємо, що там проводяться ремонтні роботи. Звичайно, ми людині одразу надаємо відповідь, і такий дзвінок в нас реєструється як консультація.
А якщо дійсно це запит або певне запитання, відповідно, це вже реєструється як звернення з того чи іншого питання, так?
Так, воно реєструється як звернення, одразу заповнюється картка звернення і передається виконавцю.
Скільки наразі мешканців зареєстровані в системі, якщо ми говоримо загалом за кількість? Вона зростає, я знаю, в порівнянні з попередніми роками однозначно.
Вона зростає, і на сьогодні в системі зареєстровано 51 500 мешканців міста. Це люди, які або реєструвались через сайт контакт-центру, або реєструвались в чат-боті, або колись телефонували до нас. Коли людина телефонує, ми одразу заповнюємо картку звернення. Якщо ця людина телефонує вперше, відкривається пуста картка і ми заповнюємо дані поля. З якого питання людина телефонує, хто буде виконавець, яка адреса, номер телефону. Якщо людина телефонує до нас не вперше, тобто вона вже зверталась, тоді відкривається картка звернення з заповненими полями і підтягується одразу інформація по всім зверненням, по всім питанням, по яким зверталась ця людина, або які були звернення по тій адресі, за якою ця людина зареєстрована. Тобто воно дуже зручно.
Фактично можна проаналізувати і стан, так, якщо це стосовно там житлового фонду чи комунікації, до прикладу, так, чи були певні звернення, чи проблема була на той момент, до прикладу, вирішена.
Так, звичайно, завдячуючи цьому, ми бачимо, чи проблема, з якою звертаються до нас мешканці, чи вона є системною, чи з цією проблемою звертаються вперше, тоді вже можна аналізувати і вже приймати якісь рішення.
Пані Ольго, у який спосіб мешканець все ж таки отримує відповідь на те, чи запит було принаймні розглянуто або вже, можливо, виконано, якщо він в той момент не знає, чи виправили ситуацію, чи проблему. Можливо, він відсутній, він не вдома, виїхав в іншому місті або на роботі. І чи обов'язково це має бути відповідь отримана додзвонювачу, який здійснював дзвінок, до прикладу, до контакт-центру, якщо ми говоримо?
Наразі це не є обов'язковим в нас. Якщо людина зверталась через особистий кабінет на сайті або через чат-бот, їй одразу приходить відповідь при закритті звернення. Тобто звернення закривається в картці і одразу людина бачить, що звернення закрили і яка відповідь надана при закритті. Якщо ця людина залишала звернення, телефонуючи до нас, Їй телефонує або виконавець після виконання робіт, можливо, є необхідність уточнити якусь інформацію. Тоді вони телефонують, тоді вже вони контактують між собою. Або вибірково наші працівники при закриттю звернення, вони телефонують людині і тоді вже, поспілкувавшись, бачать, чи підтвердити виконання, чи не підтвердити.
Що найчастіше впливає на термін виконання того чи іншого запиту?
Терміни в нас для кожного звернення виставлені автоматично в програмі, вони є різними. Тобто, якщо питання, наприклад, затоплення або якийсь є аварійний витік, звичайно, це виконання години. І терміни там виставлені години. Якщо, наприклад, люди телефонують з питанням щодо якихось зелених насаджень чи якогось дерева, то, звичайно, що термін виконання буде більший, тому що потрібно виїхати обстежити те дерево, наприклад, потрібно прийняти рішення, чи воно аварійне, його треба зрізати, чи воно потребує омоложення, це теж проходить тільки в осінньо-зимовий період. Тоді терміни збільшуються. Якщо, можливо, питання в асфальтуванні дороги, звичайно, що багато зараз є питань, які залежать від такого ще фінансового. Тому тут термін може теж збільшуватись, можливо, і розтягуватись трошки на більше. Можливо, питання вирішиться тимчасово, але мешканець не буде вважати це виконаним. Розумієте, тоді теж бувають в нас різні нюанси, тому терміни в нас різні.
Ми в більшості сьогодні говорили, зараз говоримо про номери телефонів, це дзвінки про додзвонювачів, але є ще можливість відправити запити, звернення або, можливо, певне запитання до чат-боту. Які, власне, можливості в даному випадку тоді відкриваються для жителів нашої громади?
Взагалі, чат-бот – це дуже зручний спосіб комунікації з нами. Тому що після реєстрації в мешканця є можливість залишити звернення, тобто це не потрібно телефонувати, висіти на телефоні, чекати оператору щось пояснювати. Ви побачили якусь проблему, ви можете навіть сфотографувати, прикріпити фото в чат-боті. І автоматично ця інформація приходить до нас і приходить виконавцю. І коли звернення буде або вирішено, або наданий якийсь коментар щодо відповіді, одразу відповідь прийде в чат-бот.
Контактуєте, я так розумію, з усіма комунальними підприємствами, установами та організаціями. Тобто тут система за ці всі роки налагоджена, напевно, що вже доволі плідно.
Так, звичайно, наші комунальні підприємства, структурні підрозділи, навіть і не наші структурні підрозділи, тобто це Хмельницькгаз, Хмельницькрем, поліція, вони є не нашими, але вони також з нами співпрацюють.
А я знаю, що є можливість поставити певну таку оцінку, так, тому чи іншому, до прикладу, підприємству, установі чи організації. Як взагалі оцінка ця, можливо, в перспективі буде впливати на рейтинг, можливо, і чи це передбачено також?
Наразі так, в чат-бот додана така можливість, люди можуть оцінити роботу підприємств. Поки що вони не дуже активно користуються цією можливістю, але ми плануємо, що да, ми так і будемо робити, коли буде можливість оцінити підприємства, можливо, ще буде доданий якийсь коментар для того, щоб можна було визначити, наскільки об'єктивна ця оцінка. Тоді, да, буде створюватись якийсь певний рейтинг, і вже, далі будемо вже виходити з того, що ми побачимо.
Коли ми говоримо про контакт-центр, це, певно, дійсно такий принцип єдиного вікна, коли можна зателефонувати і дізнатись інформацію, там, проконсультуватися з приводу будь-якого питання, так, чи транспорт, чи десь це водовідведення, водопостачання. Але все ж таки є ті мешканці, які ще от користуються можливістю напряму телефонувати до тієї чи іншої структури. Наскільки тут вони недооцінюють, можливо, певні переваги, чи це вже справа звички?
Можливо, напевно, все-таки звичка, тому що є люди, які нам телефонують, і вони можуть за один дзвінок залишити кілька звернень. Тобто вони от зранку вийшли з дому, побачили, там десь щось не так, там щось не так, вони телефонують і за один дзвінок нам розказують, що потрібно десь щось змінити в тій сфері чи в тій сфері з їх сторони, з їх бачення. А є люди, яким набагато зручніше зателефонувати напряму до надавача послуг і тоді вже чекати якоїсь реакції від них. Можливо, це звичка.
І, пані Ольго, якщо можна на завершення програми, все ж таки, можливо, на вашу думку, наскільки от така комунікація з жителями громади, з мешканцями конкретних будинків, мікрорайонів допомагає дійсно покращувати в громаді ту чи іншу, можливо, десь сферу, на що звернути більшу увагу, наскільки от дійсно от цей контакт, ну, має таку певну і позитивну динаміку, і такий сценарій.
Ну, насправді, звичайно, і ми бачимо цю позитивну динаміку, тому що коли щось змінюється в місті, люди нам телефонують, і по цим дзвінкам ми вже можемо бачити реакцію мешканців, таку віддачу, чи правильно ми робимо, чи неправильно ми робимо. Ми можемо по їх дзвінкам аналізувати, яка дійсно є проблема, яка зараз виходить на перший такий рівень, і більше звертати увагу на неї. Тому це дуже зручно і це дуже чудовий як варіант комунікації з мешканцями.
І, Ольга Олександрівна, якщо можна на завершення нагадати номери телефонів, за якими можна телефонувати.
Звертайтесь до нас за коротким номером телефону 1580, стаціонарний номер телефону 76 41 40, мобільні номери телефонів 067 555 15 80 і 073 555 15 80, і також безкоштовний номер 0800 50 15 80.
Пані Ольго, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Нехай дзвінків буде менше, а можливо, якщо і будуть, то лише за консультаціями.
Дякую. Дякую.
Дякуємо вам. Шановні глядачі, а ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада» і говорили ми про роботу контакт-центру. Будьте з нами і надалі.